Вже майже десять років тропічні ліси Панами зберігають таємницю зникнення двох туристок. Страшні знахідки того, що залишилося від дівчат, сколихнули суспільство. Безліч теорій та припущень досі ширяться мережею інтернет. То що сталося з Кріс Кремерс і Лісан Фрон? Сьогодні спробуємо розібратися. Лісан Фрон і Кріс Кремерс родом із Нідерландів. Лісан було двадцять два роки. Вона професійно грала у волейбол. Дівчина закінчила навчання на факультеті прикладних наук. двадцятиоднорічна Кріс була більш творчою натурою і навчалася в області культурної соціальної освіти. Дівчата виросли у місті Амерсфорт. Вони були добрими подругами та жили разом у одній кімнаті в гуртожитку. Також вони працювали у місцевому кафе, аби назбирати на сумісну подорож, про яку давно мріяли. Шість місяців подруги відкладали гроші, аби поїхати до Панами. Там вони збиралися не тільки гарно провести час, але й підтягнути свій рівень іспанської мови, працюючи волонтерками у місцевій школі. Обидві були щасливі відзначити закінчення університету цікавою мандрівкою. Подорож дівчат мала тривати шість тижнів. Їх пригоди почалися п'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Батьки відвезли їх до аеропорту Амстердам, де останній раз обійняли доньок. Перші пару тижнів Кріс і Лісан провели як звичайні туристки у Бокас-дель-Торо. Вони гуляли містом, куштували нові страви, багато фотографувалися та завели знайомства. Новими товаришами для них стали два хлопці з Голландії, які приїхали у відпустку. Тепер молоді люди відпочивали вчотирьох, відвідували пляжі та ресторани. Початок волонтерської діяльності дівчат у школі з невідомих причин перенесли на тиждень вперед. Це розчарувало обох. Вони писали батькам текстові повідомлення про те, що їх прийняли дуже непривітно. Зате тепер у них є тиждень вільного часу на туризм. двадцять дев'ятого березня Лісан і Кріс поїхали до Бокете. Наступні чотири тижні дівчата збиралися жити у місцевої родини, яка охоче прийняла їх. Хазяйку будинку звали Міріам Гара. Вона не вперше приймала іноземних студентів в себе вдома.
Бокете – це невелике гірське містечко в Панамі. Воно сповнене гарних пейзажів, і це робить його популярним місцем для туристів. Екскурсії гірською місцевістю у супроводі екскурсоводів приваблюють людей, тому на маршрутах навіть є невеликі ресторанчики, де мандрівники мають нагоду перепочити та поїсти, щоб мати сили рухатись далі. Бокете є виробником одних із найкращих у світі кавових зерен. Також цікаво, що чотирнадцять відсотків жителів містечка – іноземці. Людей приваблює комфортніший клімат, смачна питна вода, чисте повітря, відсутність шуму великого міста та низька вартість проживання. другого квітня у Лісан та Кріс був запланований похід разом із гідом на ім'я Фелісіано. Але чомусь дівчата вирішили сходити в свій власний похід туристичною стежиною Ель Піаніста днем раніше. Вони залишили пост у Фейсбуці про те, що збираються досліджувати місцевість і мають намір зустрітися з голландськими мандрівниками на пізньому сніданку. З собою подруги взяли пса, що належав родині, в якій вони жили. Похід мав тривати приблизно п'ять-шість годин, включаючи дорогу додому. Тому приймаюча сім'я була готова, що дівчат не буде довго. Свідки казали, що Кріс і Лісан вирушили на північ від Бокете приблизно о десятій годині того сонячного ранку. Вони були одягнені в легкий одяг і мали лише маленький рюкзак, в якому були речі обох і питна вода. Лісан і Кріс дійсно бачили за трапезою з двома голландцями того дня. Після цього вони разом вирушили на пляж, де провели якийсь час, а потім розділилися. Дівчата пішли своїм маршрутом вдвох. Вони збиралися відвідати вулкан Бару, що був неподалік. Пізніше того дня пес родини повернувся додому сам. Це трохи занепокоїло приймаючу сім'ю. Того ж вечора вони зателефонували матері Лісан у Нідерланди, аби дізнатися, чи давала дівчина про себе знати сьогодні. Мати Лісан сказала, що ні. З огляду на те, що дівчата були на відпочинку, панамська родина не повідомила про це поліцію. Скоріше за все, вони просто розважаються. Зрештою, це не була справжня сім'я дівчат, тому вони не квапилися втручатись. Наступного дня, о восьмій ранку, Лісан і Кріс мали зустрітися з Фелісіано, але вони не явилися на зустріч з гідом. Тоді він особисто пішов до оселі дівчат, аби з'ясувати, що сталося. І коли дізнався, що подруги не повернулися додому, сповістив поліцію сам. Через два дні після зникнення дівчат була організована невеличка пошукова група з місцевих жителів, які висловили бажання допомогти. Будинок сім'ї, в якому зупинилися дівчата, був досліджений Національним управлінням цивільного захисту. Усі речі Лісан і Кріс були ще там.
шостого квітня занепокоєні батьки обох прибули до Панами. З ними приїхали спеціалісти пошуку разом з собаками та слідчими. Також залучили пошукові вертольоти. Батьки були в розпачі. За десять днів ретельних пошуків не знайшлося жодних зачіпок. Від дівчат не залишилося й сліду, наче вони розчинилися у повітрі. Було запропоновано тридцять тисяч доларів у винагороду тому, хто допоможе цінною інформацією. Для місцевих це були дійсно великі гроші, але ніхто не відгукнувся. За браком доказів справа про зникнення Лісан Фрон і Кріс Кремерс сходила на нівець. Пройшло десять тижнів. Місцева жителька, що працювала на рисовій плантації, знайшла блакитний рюкзак у гірській місцевості біля річки. Рюкзак, як виявилося, належав Лісан Фрон. Про це свідчили речі, які залишилися всередині, а саме паспорт дівчини, мобільні телефони обох дівчат, фотоапарат, вісімдесят три долари, бюстгальтери обох, сонцезахисні окуляри та пляшка води. Рюкзак було знайдено за сто п'ятдесят кілометрів від дому, де тимчасово проживали дівчата. Влада могла поклястися, що під час пошуків його не було на тому місці. Це ж саме підтвердила жінка, яка його знайшла. Вона живе неподалік, у селищі, і ще вчора проходила у цьому ж місці. Дивним видалося й те, що рюкзак та речі в ньому були у чудовому стані, сухі і неушкоджені, не дивлячись на вологий та спекотний клімат. Можливо, його принесло течією річки? Але рюкзак, який нібито пролежав тут так довго, був сухим. Виготовлений він був зі звичайного, а не водонепроникного матеріалу. Слідчі встановили, що на речах було тридцять чотири різні відбитки пальців, тринадцять з них на самому рюкзаку. Але це пояснюється тим, що рюкзак могли чіпати різні люди – митники в аеропорту, люди в транспорті, родина, де жили дівчата, хтось з нових знайомих та врешті-решт жінка, яка знайшла рюкзак. З речами всередині приблизно те саме. Перше, що дослідила поліція, були записи з телефонів дівчат. Samsung Galaxy належав Лісан, а у Кріс був iPhone. Перші дзвінки почалися вже після кількох годин походу. Звіт показав, що дівчата намагалися зателефонувати в екстрену службу протягом кількох днів. Перший дзвінок був першого квітня о шістнадцятій тридцять дев'ять з айфону Кріс. Через дванадцять хвилин на номер сто дванадцять вже намагалася додзвонитися Лісан.
сто дванадцять – це номер Міжнародної служби екстреної допомоги. Ще одна спроба викликати допомогу відбулася зранку наступного дня о шостій п'ятдесят вісім з телефону Лісан. Така велика перерва між дзвінками, можливо, свідчила про те, що дівчата намагалися не панікувати передчасно і самотужки знайти дорогу додому. А ще треба було берегти батареї пристроїв, тому вони вимикали телефони і дзвонили по черзі. Наступна спроба додзвонитися в службу спасіння була з телефону Кріс через одну годину шістнадцять хвилин. О десятій п'ятдесят три Лісан набирала вже не тільки сто дванадцять, а й дев'ять один один. І їй вдалося додзвонитися до оператора о тринадцятій п'ятдесят шість, але лише на одну секунду. У джунглях зовсім не ловив зв'язок. третього квітня, коли дівчат вже шукали, вони знову намагалися подзвонити з телефону Кріс у дев'ять один один. І це був останній раз, коли вони набирали номер служби спасіння. Того дня вони ще тричі вмикали телефони з якихось причин. четвертого квітня телефон Лісан вже розрядився біля п'ятої ранку. Тому, скоріш за все, дівчата берегли батарею айфону Кріс. Вони увімкнули його о десятій шістнадцять і о тринадцятій сорок два, очевидно шукаючи хороший сигнал. Вже наступного дня, п'ятого квітня, сталося дещо дивне. Останній раз айфон Кріс був увімкнений о десятій п'ятдесят, а о тринадцятій тридцять сім телефон не змогли розблокувати. Його увімкнули і кілька разів ввели неправильний пін-код. Це було дивно. Останній раз її телефон був ввімкнений одинадцятого квітня в десять п'ятдесят один. Якщо ви були уважні, то помітили деяку закономірність. Кожного дня дівчата вмикали телефон майже в один і той же час. Це близько десятої п'ятдесят і тринадцятої сорок. Чому саме в цей час? З допомогою фотографій з фотоапарату Canon слідчі спробували встановити таймінги пересування дівчат. Світлини починалися із зображень, які показують, як добре Кріс і Лісан проводять час у поході. Все виглядало абсолютно нормальним. Вони посміхаються і, здається, насолоджуються прогулянкою. Не було жодних ознак того, що з ними була третя особа. Вони робили селфі та фотографували одна одну. Більшість знімків зроблено Лісан, бо на багатьох із них зображена Кріс, яка йде попереду, насолоджуючись сонячним світлом і красою тропічного лісу. Завдяки локаціям на фото вдалося встановити, що дівчата потрапили на вершину Ель-Мірадор близько чотирнадцятої години, та це при умові, що час на фотоапараті був встановлений вірно.
Це висока точка на стежці Ель Піаніста, звідки відкривається чудовий краєвид. Зазвичай більшість туристів розвертаються біля оглядової точки і повертаються назад. Далі є невеликий водоспад, але маршрут до нього набагато підступніший і без професійного супроводу йти по ньому не рекомендується. Мандрівник має володіти певними навичками і мати гарну підготовку, аби безпечно дістатися до водоспаду. Фото показали, що дівчата таки наважилися піти далі самі. Про це свідчить їх запит у Google Maps на телефоні. Інтернет не ловив, але вони хотіли включити Google мапу, скоріше за все, аби подивитися вірний шлях до водоспаду. Останні світлини показують, що подруги блукали по павутині із стежин, які не обслуговують рейнджери чи гіди. Вони пов'язані з національним парком Бару. Такі немарковані стежки насправді не призначені для туристів, а використовуються майже виключно корінними народами, які живуть глибоко в лісах Таламанки. Якби вони розвернулися ще на вершині Ель-Мірадор, то встигли б повернутися в Бакети ще до заходу сонця. Невідомо, чому дівчата прийняли рішення йти до водоспаду, тим більше, що Лісан страждала на астму. У неї часто були приступи кашлю і задишка. Відомо, що багато людей починають страждати від кисневої недостатності у горах. Тому ще більш дивним стає той факт, що Лісан вирішила наразити себе на додаткову небезпеку. Інгалятора від астми не було знайдено серед інших речей в рюкзаку. Останнє фото Кріс було зроблене через сорок хвилин після того, як дівчата покинули оглядову точку і пішли небезпечною стежиною. На ногах дівчини був бруд. Скоріш за все, вона падала, ступивши на слизькі валуни. На цьому фото дівчина ще виглядає спокійною, хоча не всі погоджуються з цим. Це фото було під номером п'ятсот вісім. Наступне фото п'ятсот дев'ять чомусь було видалено. На всіх наступних фото вже не було жодної з дівчат. Спеціалістам не вдалося відновити видалене фото. Вони припустили, що це через те, що фото видалили не з фотокамери, а з комп'ютера навмисно. Тож, якщо Лісан і Кріс дійсно були на вершині близько чотирнадцятої години, а через сорок хвилин було зроблено останнє нормальне фото, то приблизно о чотирнадцятій сорок у них все було гаразд. Але, як ми пам'ятаємо, перший дзвінок до служби спасіння надійшов о шістнадцятій тридцять дев'ять. Тобто за наступні дві години щось сталося. Дві години шляху по невідомим стежинам у джунглях – це дійсно багато. Версії тут різні.
Враховуючи небезпечний маршрут і слизькі камені, хтось з них міг впасти і отримати серйозну травму. Тому екстрена допомога була просто життєво необхідна. Або дівчата вже просто зрозуміли, що заблукали. Фотографії, які були датовані восьмим квітня, викликали багато запитань. дев'яносто фотографій було зроблено з початку першої години ночі з використанням спалаху. Їх робили кожні дві хвилини. Загадкове фото номер п'ятсот дев'ять також було з тієї серії. Вони таким чином могли підсвічувати собі дорогу. Це найпоширеніше припущення. Інша теорія полягала в тому, що дівчата за допомогою спалаху могли відлякувати тварин. Третя версія – так Кріс і Лісан хотіли дати знак пошуковій групі про те, де знаходяться. На одній із фотографій видно, що дівчата виклали щось з паперу, схоже на великий знак СОС. Папір наче як з нотатками, тому припускаємо, що це був блокнот однієї з них. Ближче до центру є дещо схоже на люстерко. Хтось навіть припускав, що це дно тубусу від чіпсів Pringles. Тим не менш, ця світловідбиваюча річ мала допомогти привернути увагу. На наступному фото ми бачимо поліетиленові пакети червоного кольору, що були прив'язані до гілок. Якість фото погана, але все одно можна розгледіти воду позаду каменю і трос вздовж скелі. Значить, вони могли бути недалеко від місця, де була зроблена остання фотографія Кріс. Обидві світлини свідчать, що дівчата знаходилися біля великих валунів. Логічно припустити, що вони намагалися залишатися недалеко від джерела води. дев'ятнадцятого червня, через сімдесят дев'ять днів після зникнення, за двадцять кілометрів від місця знахідки рюкзаку було виявлено жіночі джинсові шорти. Вони знаходилися біля Мавп'ячого моста, за вісім годин ходьби від містечка Бокети. Шорти належали Кріс. Багато джерел вказують, що їх було залишено на вершині скелі у складеному вигляді, і на задній частині у них була протерта діра. В шортах справді була дірка, але насправді знайшли їх зачепленими за дерево, яке було частково занурено у воду. Через кілька місяців недалеко від того ж місця був знайдений кросівок із людською ногою. Взуття все ще було туго зашнуроване. Експертиза встановила, що нога належала Лісан Фрон.
Зріз ноги був рівним, але лишається відкритим питання – чому? При дослідженні залишків ноги було встановлено, що зріз було зроблено після смерті дівчини, наче хтось її відпиляв. Але ще важливий факт – кістки ноги у черевику були роздроблені. Звідси випливає ще одна теорія, що дівчина травмувалася в один з перших днів у тропічному лісі. На її ногу міг зміститися валун і розкришити кістки, коли дівчина пересувалася дикою гірською річкою. Можливо, саме після цього випадку Кріс вперше подзвонила у сто дванадцять. Адже ми знаємо, що перша спроба додзвонитися до служби спасіння була саме з її телефону. Не додзвонившись, вони могли спробувати повернутися самотужки. У тій зоні є досить круті ділянки. Не виключено, що травмована Лісан могла зірватися і впасти з головної стежини в яр, бо саме звідти були нічні фото дівчат. Видертися з яру на гору було практично неможливо, тому Кріс спустилася їй на допомогу. Можливо, саме в цей момент вона порвала свої шорти. Там вони знову набирали службу спасіння вже з телефону Лісан. Не зумівши зловити зв'язок, їм нічого не залишалося, як шукати спосіб повернутися на головну стежину. І врешті-решт вони заблукали. Деякі джерела вказують, що було сімдесят сім спроб додзвонитися у службу спасіння. Вони жодного разу не дзвонили батькам. Також лишається відкритим питання, чому вони не спробували надіслати жодного текстового повідомлення. Тим не менш, їм треба було постійно рухатися, аби зловити сигнал. І, скоріше за все, вони рухалися вздовж річки. Це маршрут до Мавп'ячого мосту. Вздовж скелі є трос, який допомагає пересуватися. Тому дівчата могли подумати, що тут ходять люди. Вони залишили знаки про допомогу і пішли далі, в пошуках селищ. Поруч із черевиком Лісан був знайдений шмат її шкіри, згорнутий у кульку. Експертиза довела, що він був ще на ранній стадії розкладання, а я нагадаю, що цю знахідку було виявлено через сімдесят дев'ять днів після зникнення дівчат. Недалеко лежала частина тазової кістки Кріс, а також її черевик, порожній. А ще через кілька кілометрів виявили її реберну кістку. Ще тридцять три кістки були виявлені в тому ж районі місцевими жителями, які допомагали поліції у пошуках. двадцять вісім кісток з ніг Лісан знайшли на берегах Ріо Кулебра. На них все ще були залишки плоті, на відміну від кісток Кріс, які чомусь були вибілені.
Дехто вважає, що це відбулося через палюче сонце. Якщо порівняти з кістками людини, яка померла понад два роки тому, кістки Кріс були набагато білішими. Це змусило поліцію припустити, що над ними попрацювали чимсь хімічним. І погода тут ні до чого. Ще важливим фактом є те, що кістки були без пошкоджень та мікротріщин. Тобто, якби їх принесли тварини в зубах чи течія, вони б не вціліли настільки ідеально. Провівши експертизу, було встановлено, що кістки були вибілені фосфором або вапном, якого в місцевому ґрунті не було. Місцеві казали, що відбілювання кісток могло мати якесь відношення до мексиканського картелю, оскільки вони робили так, щоб позбутися доказів. Але залишається питання, чому не чіпали рештки Лісан? Та окрім частин скелету двох дівчат, було виявлено кістки ще трьох людей, що належали дитині, літній жінці та невідомій особі. По знайденим залишкам причини смерті встановити не вдалося. Було зрозуміло тільки те, що дівчата померли в різний час. На сьогоднішній день справа так і не розкрита, але нею займаються слідчі і небайдужі люди, які створили цілі тематичні спільноти. В них обговорюються всі деталі цієї трагедії та висуваються найвірогідніші припущення. Питань багато, але відповідей мало. Скоріше за все, історія трагічного походу Лісан Фрон і Кріс Кремерс назавжди залишиться таємницею джунглів Панами. Офіційна версія, що все це нещасний випадок через необережність і непідготованість дівчат до диких умов. Кріс Кремерс і Лісан Фрон заблукали в джунглях, отримали поранення, впавши з мавпячого мосту, який складається лише з трьох мотузок, та, перебуваючи в умовах дикої місцевості, так і не змогли вибратись. Кріс померла першою, тому Лісан не знала її пін-коду і не могла увійти в айфон. Вона у відчаї зробила посмертне фото Кріс вночі, де видно лише її волосся, а згодом загинула сама. Але влада Нідерландів стверджує, що їх смерть є підозрілою, і звинувачує владу Панами в тому, що вони не провели належного розслідування та неправильно поводилися з доказами. Після трагедії влада Панами доклала значних зусиль для організації безпеки туристів. Було встановлено більше попереджувальних знаків, мап та позначок лише з гідом на стежках. Можливо, ми ніколи не дізнаємося, що насправді сталося з двома молодими дівчатами. Перебуваючи на природі, важливо завжди брати речі першої необхідності відповідно до умов, особливо, якщо ви подорожуєте малолюдними стежинами. Під час довгих подорожей завжди беріть все з урахуванням поганих сценаріїв, особливо теплі речі, аптечку, їжу, питну воду і компас. Нехай краще не знадобиться.
Якщо вам подобається наш контент, підтримайте нас коментарем, вподобайкою та підпискою. Також вдячні всім, хто підтримує канал фінансово.